І так, сьогодні був перший запуск, так сказати, після перериву, як я продав пилку стола і робив деякі нові приблуди. Сьогодні якраз їх іспитував в роботі. Це у нас там ондо паралельні упори, всякі транспортири, каретка нова. Також таке у нас чудо нове з фрезерним столом. Теж вже на днях він проходив у мене випробування. Також достав ці приспособи для шини, а то лежать без діла може більше року. Установив, виставив їх тепер, як то казав, таке зручно. Далі будуть фотографії, все це побачите. Так що нарізав на два столика метр 20 на 60. Хорошо себе показав цей пульт з розеткою дистанційного управління. Красиво, зручно на руках. Ось старий паралельний упор тепер можна зробити якийсь виріб і продати. Якби він мені вже не потрібен. Зручно було з мікрорегулюванням. А ці флажки, що з Китаю приїхали. Прям підстроєчка собі виставив. Чітко, гарно все. Так що така то сьогодні, зціпивши зуби, з переривами була робота.